Вам екскурсію по Канаді. Зробили телескоп. Це так в Канаді за містом. Для відпочинку. Всі приїжджають на вікенд. Зробили телескоп, дивитись галактику, ресторанчики, такий кемпінг. Відпочиваєш, знімаєш палатки. І це ми Бог знає де, що ви розуміли. Купа людей сидять, відпочивають, пивоварню побудували. Такий бізнес. Дивись, як прикольно. Сів собі вогонь, озеро, різні речі. А тут сокири кидають. Можна воно покидати сокири, поїхати на гольфкарах, поганяти, посидів, повідпочивав. Отак от канадці відпочивають, проводять свої будні. Круто? Це 200 кілометрів від Торонто. Українці тут будуть жити всі. Тільки українці.